Коротенький урок про основні налаштування інструменту пензель в Adobe Photoshop. Інструмент пензель або клавіша B. Коли ми обираємо його, зверху з'являється ось така панель з налаштуваннями основними. Якщо натиснути тут, ми бачимо всю бібліотеку наших пензлів. Є загальні. Подивимось, основні пензлі, вони не мають ніякої фактури. Ось, наприклад, жорсткий круглий, у нього є, як ми бачимо, натиск, є не жорсткий. А ось в таких натиску немає. Є пензлі, в яких чим сильніше ти натискаєш, тим він щільніше малює. Є пензлі з фактурою, ось, наприклад, як цей. Розглянемо ще деякі налаштування на прикладі ось такого пензля. Налаштування знаходяться в вкладці «Вікно» та «Параметри пензля» або клавіша еф п'ять. Ось закріпимо тут на боковій панелі. Тут ми можемо налаштувати інтервали, розмір. Якщо ми перейдемо в динаміку форми, тут ми можемо налаштувати коливання кута, бачимо, що міняється, та коливання розміру. Таким чином ми зможемо малювати нашим пензлем певну фактуру. Також в верхній панелі ми можемо поміняти непрозорість. Зазвичай я ставлю десь на тридцять відсотків. Та потік. Але потік зазвичай я не чіпаю. Також, щоб збільшити розмір, ми можемо перейти ось сюди в розмір, або на клавіатурі, натискаючи квадратні дужки, ось тут, збільшувати або зменшувати розмір пензля.
Натискаючи клавіші вліво-вправо, ми можемо міняти нахил нашого пензля. А тепер створимо новий власний пензель. Я візьму, відмалюю пером ось таку травичку. Обов'язково заллю чорним кольором, якщо я хочу, щоб пензель був щільний. Переходимо в редагування, визначити стиль пензля. Назвемо його трава та ОК. Тепер в нашій бібліотеці з'явився новий пензель трава. Тут ми знову ж таки в параметрах пензля можемо налаштувати розмір, інтервали, коливання кута. Ось тут верхній квадратик — це колір малювання. Клацаємо на нього, обираємо в палітрі потрібний колір та малюємо. Якщо потім я захочу видалити цей пензель, просто на ньому натисну правий клік і видалити пензель. На прикладі ще одного пензля продемонструємо, як можна створювати певні фактури. Ось у мене вже є підготовлений пензель, який я зробив раніше. Така хмаринка. Так само в параметрах пензля я його налаштовую. І тепер можу намалювати певну хмаринку або дим. Ось таким от чином. Бажаю удачі!